Вітаю, друзі! Зараз буде довго відео, але додивіться його до кінця. Як ви думаєте, що це таке? Це скарб? Ну, а насправді це витяг з Державного реєстру поправки, який каже, що робота 8 років. Мого життя нарешті закінчено позитивно, і я хочу сказати, що е, цьому нам допомогло багато людей, але окремо хотів би виділити народного депутата України Олександра Пасічного і екс-міністра освіти Сергія Шкарлета, без якого це не відбулося, бо він набагато більше зробив ніж ці попередники. Що хочу сказати, де ми зараз знаходимося з вами. Це не хащі, це не ліс, це стадіон у центрі міста Миколаєва. Це спортивне містечко на проспекті Юлія України, яке зараз виглядає як ліс. А повинно воно виглядати насправді як спортивний об'єкт, і ми вже почали очищати його від цих хащів. Попереду багато роботи, попереду багато проблем, які потрібно вирішити, бо цей об'єкт ще досі не здан в експлуатацію, хоч і побудований 10 років тому назад. Тому. Вітаю всіх цією перемогою. Будемо доводити це місто до місця до кінця, до гарного е, вигляду, до об'єкту на який буде не стидки завести людей. Ну а вам бажаю сил. І як бачите, якщо постійно добуватися чогось, ми обов'язково досягнемо успіху. Так само і на фронті. Дякую за силу, що ми можемо це робити в мирному Миколаєві. Дякую всім. Слава Україні! Слава ЗСУ, героям слава!